Доброго дня всім. Для вас зараз стрімить журналіст Василь Кручак. Я знаходжуся в місті Фастов, це 91-й виборчий округ. І ми знаходимося біля штабу народного депутата та кандидата в народні депутати Руслана Сольвара від блоку Петра Порошенка. От як ми бачимо, до його штабу під'їхав автобус, пише нерегулярні перевезення. І також ми по номеру можемо зрозуміти, що це Житомирська область. Я спробував зайти в цей автобус, але мене туди ніхто не впустив. Там дуже багато молодих хлопців, всі одягнуті в спортивний одяг. Вони мене виштовхали звідти і не впустили його. А от ми бачимо, там працівники міліції теж під'їхали. Вони сказали, що вони перевіряли, що ніби все нормально. А також ми спробували поспілкуватися з людиною, яка спочатку представилась журналістом, а потім він сказав, що він є головою виборчого штабу. От бачимо, як супроводжують деякі автомобілі цей автобус. Чому ви обманювали, що ви являєтесь журналістом?
Я вас обманював, шановний.
Так.
Я говорю правду, тільки правду, завжди.
Ну,
Навіть тоді, коли ви знімали мене там прихованою камерою, не прихованою.
А ви можете показати посвідчення журналіста?
Безумовно, в машині я принесу вам.
А ви давайте пройдемо, подивимося.
Не пройдемо, я принесу вам.
Коли?
Коли звільнюся, я з людьми поспілкуюся.
Ага, зрозуміло, тут нам зачекати, так?
Так, будь ласка.
А ви безпосередньо голова штабу?
Ні.
Та як ви сказали, що ви голова штабу?
Керівник, не голова, у нас інша ієрархія.
Керівник, так?
Так.
Штабу від Руслана Сольвара, правильно?
Ні, від блоку Петра Порошенка.
А, зрозуміло. А це все штаб, так? Тут знаходиться?
Ні.
Це не штаб?
Громадська приймальня народного депутата.
А, громадська приймальня. Дякую за інформацію. А що це за...
Будь ласка, ви ж тут були, пане Василь.
А чому ви нас не запускали в автобус?
Пане, я вас не запускав. Ви ж були, ви знаєте, що тут знаходиться громадська, виходіть. Громадська приймальня народного депутата, там висить табличка. Ви це все чудово бачите. А ви зараз задаєте такі питання. Бачите?
А чому ви мене не запускали в автобус?
Я вас не запускав в автобус.
Ну як ні?
Ну так.
Ну що ж ви обманюєте? Ви зараз в прямому ефірі.
Пане Василь, я розумію. Вітання. Місто Фастів.